Вітаю вас, друзі! Вітаю вівторок, п'ять хвилин, ранок контрастів, ранок різнобарвний, ранок і хороший, і поганий, і різний. Давайте, є гарні новини, а є не дуже гарні новини. Да? Давайте я хочу почати з негарної новини, однієї такої основної, а потім ми перейдемо далі. Так от, кандидат в президенти Сполучених Штатів Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом законно, прийняв інаугурацію. І як він обіцяв, в перший день буде всім весело, щасливо і красиво. Він стільки там указів повідміняв, біля ста п'ятдесяти указів, ми ще ніхто не знає, і це розбиратися Байдена, які це укази, чого вони стосуються, чи внутрішніх справ, чи та не тільки внутрішніх. Так от вам одне з рішень, да, і одна, одне з рішень президента Трампа. С Ш А тимчасово призупиняє всі програми допомоги іншим країнам на дев'яносто днів. Трамп підписав такий указ. Таке рішення триватиме до оцінки відповідності надання допомоги національним інтересам С Ш А та цілям американської зовнішньої політики. Також одно з таких головних, але це вже було при Трампі, що повернув Байден. Також указом Трампа С Ш А виходять із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ну, і, здається, там з кліматичних, з кліматичної цієї організації не будуть вони е, дотримуватися збереження клімату тепер, як мінімум чотири роки, не будуть вони присутні Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ну і головне, ну це не дев'яносто днів, це знову як мінімум півроку ми нічого не будемо отримувати зі Сполучених Штатів Америки. От замітьте, те, що от по, по, по датам, по срокам, по якимсь реальним речам, ну ми завжди з вами праві. дев'яносто днів, на дев'яносто днів він зупинив. А потім ще буде рішення, а потім ще, якщо буде доставка, поставка і все інше, ну, тут нам потрібно. Це те, що завжди кажу в кожній передачі, в кожній зустрічі. Друзі, ми Україна, вони Сполучені Штати. Вони нас кинули неодноразово, починаючи з Будапештського, з Будапештського меморандуму.
І по різним іншим направленням. Так вони чимось нам допомагають в останній час. Але ми Україна. І ми повинні дбати про свою державу. Перше за все. Пер... <laughs> Ну, блін, я не знаю, як можна, щоб а, Сполучені Штати більше піклувались про нас. Або Німеччина, або Польща, або ще так ругаємося, так сваримо, так. Але те, що у нас відбувається, людина з державною зрадою знаходиться зараз на нараді в НАТО. Це я про Порошенка. І це, це не те, що натяк, це укір нашому президенту. Якщо ми не можемо, то соберіть суд хоч якийсь, хай вже відпустіть до суда, і хай суд зніме все з Порошенка. І ми будемо знати, Порошенко святий, він не винен. Ну дивіться, прокуратура єдиній людині, яка обвинувачується в державній зраді, не встановила срок ознайомлення з кримінальними справами. Дві у нього на ознайомлення. Я сподіваюсь, я хочу, я чекаю, що воно щось зміниться. Але я чекаю довго. Йдемо далі. Це погано. Далі у нас гарно. Ми воюємо. Частина українського народу воює, друзі. І я буду тепер тільки так казати. Частина українського народу відстоює свою державу. Частина українського народу любить свою державу. Наші безпілотники сьогодні полетіли в Смоленськ. І що? І там було П П О в якості авіазаводу, який виробляє літаки Су двадцять п'ять. І це, це П П О авіазавод, який виробляє Су двадцять п'ять, зупинив наші безпілотники. Зупинив. Ну, чекаємо на всі подробиці, але там дуже різне. Я в Телеграмі стільки відео розташував в своєму Телеграмі. Я не знаю, чому ви не підписуєтесь. Там все йде оперативно. Трапилось, ну, максимум година і все. І новина йде, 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 йде. Чому ви туди не переходите? А потім тут ми розбор ведемо. Там сухі новини. Ось, ось Смоленськ, ось Ліски знову е, на той, на ту нефтебазу, на ту нефтебазу Воронежської е, Народної Республіки прилетіли знову безпілотники. Продовжуємо горіти. Вже горимо, горимо п'ять, п'ять діб, да? Ще будемо горіти трохи. Все нормально.
Це класні новини. Класні. І те, що ми кошмаримо їх, там і на Ростов летіло, на п'ять-шість міст летіло, цікаємо подробності, вони будуть. Це ви вже в текущих новинах узнаєте. І також, а також в моєму телеграм-каналі, який є в опису, є посилання на мій телеграм-канал. Друзі, ми збираємо на РЕБ. Оце наша Україна. Ой, вибачте, на РЕБ. Та що мені РЕБ? Дрони, дрони. У нас заборгованість на, за дронами. І збір не закритий, збір продовжиться. Всі реквізити є в розділі опис внизу а, кожного відео. Там і Paypal, там і Монобанк, там і А-Банк, там і Приват двадцять чотири. Все, що ви хочете і куди хочете. Йдемо далі, друзі. Ну, ще новина гарна. От є гарні, а є негарні. Ну, ми повинні адреналін отримувати. Ми повинні йти вперед і не смутитися. Все буде добре. Ми зможемо, тим, тим паче, у, у нас є керівництво держави, яке також хоче і яке, я вважаю, що може робити такі речі, які ми навіть не сподівалися, що можна так, так, так поставити Україну в світі. Так от, головне, щоб всередині не було половинчатих мір. ес бе у та де бе ер затримали генералів, генералів, відповідальних за невдалу оборону Харківщини під час наступу в двадцять четвертому році. За даними слідства, друзі, посадовці не підготували оборону прикордонних районів області і втратили управління боєм під час второго, повторного наступу рашистів. Крім того, фігуранти не використали весь арсенал можливих заходів для відбиття атаки. Це Юрій Галушкін, Артур Горбенко і Ілля Лапін. Ось цих трьох генералів двох затримало, а полковник, да, хто у нас полковник тактичного групування, тактичного, а Лапін у нас, здається, полковник, його... А, ні, всіх затримали, друзі. І двох генералів, і полковника, всі три затримані. І е, обраний запобіжний захід в СІЗО. Там е, є застава, подивимося, як воно вийде і як воно буде. Але тут застава, тут застава не повинна бути взагалі. Це, ну, подивимося, як будуть розвиватися ситуація. Я ж кажу, аби не були половинчаті ці заходи. Якщо взялися, я бачу, взялися не тільки е, була неділя, класний день про корупціонерів, там були санкції, щас зараз генерали, там ще потихенечку йде і В Л К, і Т Ц К, все йде.
Не можна зупинятися. Не можна зупинятися. Я розумію, що не всі будуть покарані до кінця, або так би, як би ми хотіли. Але зупинятися на цьому не можна. Там Віталька весь в соплях, я маю на увазі мера Києва, весь в соплях, як уже був колись Порошенко в соплях. А це, це що Порошенко в соплях, це казала Юлія Тимошенко. Пам'ятаєте? І отут прибіжав Порошенко весь в соплях і плаче, вони мене лишили депутатства. Пам'ятаєте цю ситуацію? Була. Так от час Віталька весь в соплях кричить, що офіс дав фас силовикам проти мене. Вже виписано двадцять дев'ять постанов щодо обшуків в моїй команді. Слухайте, що значить дав фас? А ви працюйте чесно, ви не крадіть. А ти не воруй. Пам'ятаєте таке? А ти роби все правильно. А ти працюй мером міста Києва. А не працюй ворюгою, не працюй корупціонером, не працюй хабарником. І все буде нормально. І ніяк буде до тебе пристати. І ти не працюй на вибори. Ти не працюй на знищення керівництва України і на е, його приниження. А працюй мером столиці десять років. Кияни, я, наприклад, за ці десять років бачу, вибачте мене, я їздив сюди кожен рік і по багато разів. Зараз я в Києві мешкаю, але я бачу деградацію міста Києва, яке воно було десять років назад, навіть при Омельченка чи хто там був, я не знаю, не пам'ятаю. І яке, яке місто зараз. Знищено все те, що називається, знаєте, уютом. Те, що називається рідним, поставлений скрізь бетон, пос-, вир-, ну, я не знаю, скло, все, все. Якщо що, то не зупиняйтеся, будь ласка. Не можна зупинятися, якщо почали. Ось як Сполучені Штати, от вони зупинили нам поставку тепер. Так вже було в двадцять третьому році, згадайте. Так вже було. Вісім місяців. Ну, це та ж сама ситуація. Іде вперед. Друзі, ми робимо своє, ми захищаємо свою державу, ми живемо своєю державою. Про це ми також ввечері поговоримо, як нас ділять зараз. І не тільки Порошенко. Нас ділять. О, я вам розкажу, хто нас ділить. Ви, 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 ви не уявляєте, хто нас ділить.
Я хочу подякувати Тітовій Ользі. Це наша постійна, постійна глядачка, наша жіночка з Європи, яка донатить. Дякую вам, пані Ольга з Європи. Фоменко Тетяні, Лобко Людмилі п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Людмила, особисто від мене за підтримку каналу. Луцкевич Оксані, Дубенський, Дубенський Етті. Хтось учора на Приват двадцять чотири. Дубенська Етта, ось так от. Дякую вам, пані Етта. Хтось учора на Приват двадцять чотири з Укрсиббанку без прізвища. Дякую. Кузьміної Наталії. Е- на Монобанк о двадцятій п'ятдесят і о дев'ятнадцятій п'ятдесят учора без прізвища. Дякую. Чернуха Геннадію, дякую. Зайцеву Сергію. Друзі, до вечора. Ввечері нас цікава, цікава розмова, розмова чекає. О, блін, таки, так, чекає цікава розмова. До вечора, друзі. Україна переможе.